Вітаю, друзі! Запрошую на свято футболу. Сьогодні фінал Євро двадцять двадцять чотири, Англія і Іспанія. Я гадаю, що тут слова зайві. Давайте лише глянемо, що англійці найбільше досягнення в двадцятому році — це друга сходинка. Ну а Іспанія вже тричі здобувала цей трофей, востаннє в дванадцятому році, коли чемпіонат відбувався в Польщі та Україні. Отже, або іспанці вчетверте стануть чемпіонами. За Іспанію я граю, як ви, ну, можливо, хто перше дивиться, той не знає. А, або ж, або ж все ж таки збірній Англії вдасться, підкориться все ж таки цей трофей, цей турнір. Ну і знімемо <laughs> таким чином прокляття з Гаррі Кейна. Ну що, визначаємося зі складом, друзі. Я так гадаю, що можна і Хесуса Навоса десь, ну, не знаю, я, мабуть, що його випущу все ж таки. Він має пограти, він просто заслуговує на те, щоб зіграти хоча б десь там, ну, на останні хвилини вийти цього матчу, побігати і в випадку нашу перемогу посвяткувати разом зі своєю командою. Отже, Іспанія, Англія. Поїхали, друзі. Гаррі Кейн, все нормально, начебто налаштований вперед.
Dejarse la plaza animando a su selección. Tremenda final nos espera, así que por fin ha llegado el día que todos teníamos marcado en rojo en el calendario.
Отже, віртуальний Берлін, стадіон Олімпійський, якщо говорити українською.
Es la final de la Eurocopa. En breve veremos en el césped a España que juega contra Inglaterra.
Фінал Євро двадцять двадцять чотири, що відбувається у Німеччині.
El ambiente de hoy en el estadio es de las grandes citas.
Господарів турніру ми вже вибили десь там в попередніх <laughs> раундах плей-офф.
Vamos a repasar el once de Inglaterra.
Давайте знайомитися зі складом наших суперників.
Bueno, vemos una sola referencia clara arriba como Killer, pero previsiblemente el mediocampo se volcará en ataque para crear espacio.
Пікфорд захищатиме ворота, Тріп'є, Арнольд, Деклан Райс, Філ Фоден, Беллінгем, Букайо Сака, ну і, звісно ж, Гаррі Кейн, але мені цікаво, чому він не він з капітанською пов'язкою, так скажемо. Все, матч розпочато, друзі.
El estadio está abarrotado para esta tarde.
Іспанія, Англія. Let's go.
La tiene Rodri.
Альваро Мората, Педрі.
La afición quiere que chute.
Якщо Мората сьогодні заб'є, то, мабуть, якщо і не заб'є, то він може...
La toca Pedri.
У нього всі шанси є стати кращим бомбардиром цього турніру.
Le pega con todo. El pie termina alejando el peligro.
Навіть якщо ми так станеться, що ми програємо. Ну, здається, що там англійців поблизу не було
Si Álvaro Morata está bien, Mario, se acerca y mucho a la victoria. Es un killer, un matador, un ariete de los de siempre, de esos que aprovechan cualquier oportunidad en el centro, que tiene un don para definir en los mano a mano con los...
в списку бомбардирів, бомбардирів, хоча все може бути. Так, Філ Фоден, дивіться, що робить. Дивіться, що він робить. Проходить Філ Фоден, не, не дозволили пробити. Хух. Англійці дуже активно, дуже активно почали цей матч. Беллінгем, Джуд Беллінгем не проходить передачу, обрізався на рівному місці. Так, Унай Сімон вперед, завантажив м'ячик, не, не точно, не точно виніс м'яч на ногу супернику Букайо Сака, Гаррі Кейн. Букайо Сака знову з м'ячем, непогано, удар ближній кут Унай Сімон. Чому чомусь мені хочеться говорити Унай Сімон, якось так, ну, мені здається, що так цікавіше, але все ж таки він Унай Сімон.
Se mete hacia adentro. Y cambia de todo el sentido del juego.
Так, можливість для контри Дані Ольмо.
Esto es una ruleta.
Альваро Мората є тут, забігає партнер, аби швидше Ферран Торрес, хоча і так непогано.
¡Se venenoso!
Ферран Торрес, накидушечка, Дані Ольмо можна пробивати. А це вже перший небезпечний момент у нашому виконанні на двадцять четвертій хвилині. Хоч проте рахунок не відкрито. Удар нашої десятки на, проти, на протиході, але голкіпер Джейден Пікфорд зреагував, удар з другого поверху.
No ha habido suerte.
Ух, непогано.
Обмінялися, можна сказати, моментами команди на табло нулі.
Rice.
Англійці з м'ячем, Гаррі Кейн.
Kane la dirige.
Гаррі Кейн отримав по ногах, ну це, мабуть, що жо...
Se la ha robado y es lo que hay.
Це червона одразу!
Sí.
За що там червону картку було давати Ляпорте? Ой-ой-ой-ой-ой. Гаррі Кейн тут ще щось пояснює, хоча, не знаю, ну я, ну так, на жовту, але щоб червону, наш тренер також ніхера не зрозумів.
Sí, ha sido casi automático. No había
Так, щоб червону одразу пряму у фіналі чемпіонату, ну це якийсь трендець. Так, ну що, Родрі я трохи нижче туди на позицію Ц З, поки що не хочу я використовувати заміни. Це буде штрафний удар, цікаво, чи прям, прямий удар. Так, прямий удар, а куди там м'яч полетів?
Se atrevió desde ahí, casi sorprende.
Позасипали чи понапивалися вже там режисери трансляції з повтору. Буде видно чи ні? Е, так, над воротом м'яч полетів.
Va directo hacia la portería.
Голу не було. Хоча в мене було і в FIFA двадцять три, здається, не лише в F C двадцять чотири. Що отак от не, не видно, куди м'яч летить, а потім лише я по реакції розумію, що то був гол.
Carvajal.
Плюс хвилина все, яка вже скінчилася.
Con esto llegamos al intermedio aquí y solo quedan cuarenta y cinco minutos más por delante.
Цікавий перший тайм нашого фіналу. Україна не пройшла, дісталася півфіналу, відлетіли від нас, рівно як і німці. От. А здається, що у фіналі англійці здолали збірну Франції. Перший тайм нуль нуль. Педрі, Педрі з м'ячем, передача вперед, Альваро Мората, ну вдвох.
Puesto en pie la jugada para ponerse por delante.
Одразу вдвох накривають, а наші хлопці там щось не поспішають відкриватися.
Minutos de segunda parte.
Гаррі Кейн з м'ячем, Беллінгем. Ну склад, якщо глянути на склад англійців, це, це трендець.
Bien hecho y esto sigue.
До речі, до речі, я нагадую, друзі, що це мої фаворити. Не то, що я за них буду дуже вболівати, але я гадаю, що вони можуть виграти цей чемпіонат в реальному світі.
Y ha pitado penalti. Ojo que si marcan.
Що, ну знову гра ж чомусь тягне англійців, підігрує.
Con este penalti podría abrir el marcador.
Гаррі Кейн проти Сімона тягнемо. Ну так, там і близько не було, знову ж таки, одинадцятиметрового.
Del área.
Можливо, аби за межами карного майданчику можна було призначати штрафне, а от в штрафному я би таке не свистів і десь так все справедливо.
El contraataque promete.
Наш голкіпер на висоті.
La contra.
Так, Торрес, щось ти мені не подобається. Давай Вільямс, давай, мабуть, що молодий Ямал. Е, може нам допоможе, може нам допоможе молода кров. Ну і що, Навас, Хесус Навас. Легенда іспанського футболу.
Balón para Merino.
Як швидко плине час, просто трендець. Нещодавно, начебто той Навас був молодий хлопчина, Мората міг пробивати, але що робить сьогодні Пікфорд?
Y controla el peligro.
Ну він просто спіймав кураж, його, мабуть, не пробити.
Es el balón de tiempo extra.
Відповідь англійців Букайо Сака на Беллінгема. Обходить Беллінгем, друзі, останні, останні секунди, все, хух. Нам пощастило, можна так сказати, бо ну, гра тягнула всі дев'яносто хвилин, десь так там момент, там момент, там момент.
Terminan los noventa minutos y no hay vencedor ni vencido. Nos vamos a la prórroga.
І я не знаю, що як я вгадав той одинадцятиметровий, а так би вже все. На цьому все було завершено. Насичений моментом матч, але нуль нуль.
Вільямс п'ятою на Наваса. Навас, кому там є кому? Давай на другу хвилю. Трішечки не так я хотів. Букайо Сака з м'ячем. Тут на фланг піде передача, так, все читаються, але нікого з наших футболістів у червоній формі там немає, накидання на Фодена. Унай Сімон. Сьогодні обидва голкіпери просто два кращих, мабуть, що гравця цього матчу. Ну, я кайфую від гри, що Пікфорда, що Сімона. Тягнуть, тягнуть пацики. Все наближується так десь до серії одинадцятиметрового, хоча попереду ще п'ятнадцять хвилин екстра тайму другого. Але нагадую, що ми в меншості, друзі. Тому нам і важко десь так. Ні за що. Я так, ну як сказати, моя думка, що там червона пряма взагалі не мало б її там бути. Так, ну що, Мората втомився. Давай, Хоселу. Мората все одно, здається, може стати кращим. Побачимо потім обов'язково, друзі, після матчу заглянемо, подивимося статистику. Англійці з м'ячем, сто тринадцята хвилина. Іспанія, Англія нуль нуль. Таки пруть, пруть танком на наші ворота. Ух, уху, знову голкіпер, все, я вже мовчу. І все ж таки, здавалося б, ну, у Європі найфутбольніша країна Англія, так, ну, вважається, що засновники футбола, ну, з, там, з, з, з правилами відповідними, тому що, здається, що я десь читав, що взагалі китайці придумали щось, не футбол в цьому вигляді, як він, як, як він зараз в цьому виді, але десь так вони щось починали там щось буцати, чи чиїсь голови, чи хер, хер його зна. Але здавалося, що хотів сказати, що англійці і жодного разу, разу ще не вигравали євро. Ну ось в нашій, е, нашому всесвіті у них є непоганий шанс. Пуйоль щойно був на банері, можливо, магія залізного захисника нам допоможе. Ну що, команди готуються пробивати після матчів одинадцятиметрові. А бригада арбітрів думає, ну вас нахер все, <laughs> пішли ми пити півасік, ми ж у Німеччині. <laughs> Ну, будемо без них. Будемо без них пробивати. Як раніше у дворі, коли граєш там. Хто е, голосніше кричить, той і правий. Так, що мене цікавить сейви. По чотири сейви однаково. Ну, голкіпери на висоті, що той, що той. Що нам гра пропонує? Хоселу. Ось шкода, що я Морату змінив. Руїс, Родрі. Так, а Педрі аж на сьомій позиції. Ну, в нього, бачите, добивання в нього непогано, але саме пробиття, якщо я вірно розумію, пенальті доп, це що? Добивання, так? Здається, що так. Ну, Гаррі Кейн буде першим пробивати, друзі. Поїхали, тримаємо кулаки. Іспанія, Англія. одинадцятиметровий Пікфорд проти Хоселу. М'яч у сітці. Без шансів.
El balón parece que con frialdad.
Унай Сімон проти Гаррі Кейна.
Idea arriesgada, pero ejecución perfecta.
Хотів сказати проти Кепа, але він чомусь без капітанської пов'язки. Обмінялися голами.
Pickford saca la pelota con una parada de manual.
Пікфорд знову, зараза. Тепер треба тягнути Сімон, та як же ж я ж туди і хотів стрибати.
Y convierte el penalti.
Ну так, якийсь баг ігровий.
Momento de máxima concentración antes de lanzar.
Коли стрибаєш вниз, м'яч, він летить вверх. Коли стрибаєш, ну, все навпаки.
Magnífica intervención de Pickford.
Друзі, що, на, наші справи, наші справи кепські.
La pelota entra y acaba golpeando en la red.
Зараз нам м- обов'язково треба забивати.
Esto sí que es presión y lo demás son tonterías. Como no marquen, pierden esta tanda de penaltis.
Якщо ми зараз не забиваємо, то все. До побачення телебачення, як я люблю говорити. Пікфорд проти Вільямса. сімнадцятий номер забиває.
No falla su lanzamiento.
Хух, так, що там?
Se refleja la tensión en el rostro si transforma el penalti.
два три. два три, а тут вже треба тягнути.
Se lleva la
Тут треба тягнути, друзі, ну що? Унай Сімон чи Фоден? Унай Сімон краще. Тепер всі сподівання англійців на, на Пікфорда, а ми на нашу легенду, на ветерана іспанського футболу, взагалі футболу, Хесус Навас. Забиває.
Y ahí está, transforma el penalti.
Пікфорд на місці вирішив залиш... залишитися три три, але у англійців удар в запасі.
Aquí viene. Este penalti les podría dar el triunfo.
До м'ячу підходить Джуд Беллінгем. Ну, дуже якісно він пробиває одинадцятиметрові.
Pues ahí está, ahí está.
І цього разу він все підтверджує на відмінно. Відмінне виконання, не знаю, якби я вгадав напрямок, чи були б шанси.
Que lo digas, ha sido una final reñidísima y hemos tenido que adormecer hasta el final.
Отже, друзі, хто там гадав, що іспанці в моєму фіналі здобудуть перемогу, все по-чесному, ніде нікому ви бачили.
Se merecen esta victoria y el reconocimiento como mejor combinado de Europa. Por fin, Miguel Ángel les ha costado, ¿eh?
Намагався з усіх сил, і, а взагалі одинадцятиметровий це взагалі м- лотерея.
Y también se merecen vivir el momento que vais a ver a continuación. El momento en el que la felicidad, la tensión, la presión estalla.
Лотерея. Ну що, порадіємо за збірну Англії. Я їм бажаю взагалі, ну, звісно ж, після України, ну, вряд чи ми дістанемося фіналу з такою грою.
El momento en el que se levanta la copa. La que se va a liar, Miguel Ángel, en las calles de Inglaterra no va a tener ningún tipo de sentido, ¿eh?
Побачимо, що як воно буде. Але хотілося б, щоб англійці все ж таки нарешті, нарешті здобули цей трофей.
Se va a liar parda, que digo aquel.
І Гаррі Кейн, щоб зняв із себе прокляття без, ну, кубкове, бо це щось, це взагалі, я не знаю, як це пояснювати. Звісно, ну, дійсно, що треба їхати йому до якоїсь баби Нюри там, чи ще, ще до когось, до якоїсь ведьмачки.
Tras el tremendo torneo que se han pegado, es hora de celebrar esta Eurocopa con la afición, Mario. Apoyando al equipo durante toda la competición y han sido tan importantes para esta victoria como el propio equipo.
Ну, англійці задоволені, що іспанці також ми дуже, дуже непогано могли вилетіти ще в одній восьмій.
Ha sido fenomenal, claro. La verdad es que se me pone el pelo de punta
Пригадуєте, матч проти збірної Грузії. Але все ж таки так, там також, здається, була серія одинадцятиметрових. Там нам більш пощастило, а ось тут у фіналі все ж таки доля забирає своє. Вітаємо збірну Англії. Проте Унай Сімон кращим стає, кращий гравець матчу. Молодчинка. Ну що, так, англійці в одній восьмій Австрію пройшли, далі хорватів. Е, півфінал Франція, так, ми Україну три один здолали. Ну і, власне, обіграли Іспанію у фіналі по пеналях, скажімо так.
Дивимося. Так, Мората. Мората одноосібний лідер. Ви бачите. Також він кращий разом з Меріно. Два кращих асистенти. Супер. Ну і, а Пікфорд, до речі, кращий голкіпер. За сухими матчами. Ну, так гадаю, що взагалі він стане кращим голкіпером турніру. Все, друзі, завершимо цей, цю пригоду нашу. Чи буду ще грати в Євро, не знаю, побачимо. Всім пока.